У Полтаві з'явилася нова фотозона у Шевченківському парку. Прийшли відпочити з родиною, а заразом і сфотографувалися, розповідає полтавка Марія.
Зробили прекрасні фото. Чому б ні? Гарне облаштування міста, я вважаю.
Місце для відпочинку. Фотографуються люди.
Як щось робиться, то дуже гарно.
Украшає місто, фонтан, квіти.
Арку з лавкою прикрасили сімома вазонами із петунією ампельною. Облаштували нове місце для відпочинку за зверненнями мешканців, говорить директор комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко.
Багато людей зверталися з проханням створити в паркові гарне і комфортне місце для відпочинку і для того, щоб зробити гарні фото. Подібні локації є в кожному місті, тож ми вирішили реалізувати цю ідею і в Полтаві. Шевченківський парк – це один із центральних парків. Тут завжди багато людей, відпочивають сім'ї, поруч знаходиться фонтан, тож ця локація стала логічним вибором.
За словами директора комунального підприємства, квіткову арку встановили 21 серпня. Витратили близько 13 тисяч гривень. Стоятиме фотозона орієнтовно до кінця вересня, в залежності від температури повітря, адже петунія – теплолюбна рослина, зазначив Ігор Ляшко.